Після всіх цих невдач вже впродовж ігрового часу я дуже здивувався, коли вийшов СІКАН бити. Ой, блін, ну він, по-перше, всі знають, що людина не е, стійкої психіки. Ну, те, що він вміє бити сам по собі, це одна історія. Але тим паче після о, того, що він вже сам розуміє, що він два рази мав забивати, він цього не зробив.
Я тут підтримую Сікана в тому сенсі, що СІКАН мав іти бити. Ми вчора писали записочки, п'ять е, прізвищ е, гравців Шахтаря намагалися вгадати. Здається, в нас кожного був СІКАН, тому що коли виходить хлопець, там двадцять там, один, скільки йому років, на заміну, свіжий, форвард, нападник, він має йти бити пенальті. Ну тому що, вибач мене, ну коли там, ну хто там вже, хто там мав, е, там Коля Матвієнко, вже там всі ці, може, Степаненка треба було взяти, щоб він пішов бити пенальті. Ну якщо ти в такій ситуації, ти нападник, н- навіть попри ці там промахи, не йдеш бити, ну ти, ну всі скажуть тобі, що ти свій пиндик-миндик, вибач, зробив м'якеньким. Ну це він, він мав е, довести, що в нього там є стержень є якийсь, так що це нормальна історія.
Ну, це можна було довести і до вильоту команди. Вон, бачите, у Келсі все є. Ну, виходить і забиває.
Лажа Сікана, то на щастя. Будь ласка, згадайте матч з Селтіком. То завжди на щастя.